Привіт! Якщо ви вперше на цьому каналі, обов'язково підписуйтесь і тисніть вподобайку. Також пишіть коментарі. Канал мертвий після атак ботів і алгоритми YouTube його не просувають. Стара історія ще з позаминулого року, але нещодавно для себе прийняв рішення про реінкарнацію каналу. Так, невелика кількість підписників поки, але ми маємо шалений потенціал для росту. Тож саме ваша підписка і вподобайка можуть допомогти. А тепер до теми. Юридичне кільце справедливості довкола Путіна та його оточення поступово стискається. Вже в квітні очікується створення трибуналу на базі Ради Європи. Під час зустрічі групи держав у Брюсселі було затверджено проект статуту та досягнуто домовленість про запуск відповідно трибуналу на базі двосторонньої угоди між Україною та Радою Європи. Я, до речі, нагадаю, що ще десь всередині минулого року ще навіть не було концепції трибуналу. Постійно, грубо кажучи, сварилися. Європа, Сполучені Штати, Україна, як же це робити? Але свій Нюрнберг все ж таки у Росії буде. Тож, останнє чотирнадцяте засідання цієї групи, яка, власне, і домовилась про статут, про проект статуту, так, власне, воно має відбутися в квітні вже цього року. Там вже і буде остаточно затверджено статут трибуналу. На даний момент до процесу залучено сорок одну державу, Єврокомісію, Європейську зовнішньополітичну службу та саму Раду Європи. Спеціальний трибунал для Росії за агресію проти України має працювати на основі комбінації міжнародного та українського права, але з акцентом на міжнародному. Трибунал буде створений на базі якраз двосторонньої угоди між Україною та Радою Європи, про що я вже зараз згадував. Це означає використання міжнародного права як основи для судових процесів. Водночас трибунал може використовувати право українське, особливо в контексті визначення класифікації злочинів, які були скоєні на території України. Чим, власне, займатиметься конкретний трибунал? Злочином агресії. Це планування, підготовка, ініціювання або здійснення акту агресії, або участь у спільному плані чи змови там, з метою вчинення такого акту. Це одне з найсерйозніших міжнародних злочинів, що має особливе значення в міжнародному праві.
Важливо, звертаю вашу увагу, трибунал матиме юрисдикцію виключно для розгляду злочину агресії, що відрізняє його від інших міжнародних судів. Наприклад, Міжнародний кримінальний суд не може розглядати злочин агресії в даному контексті через обмеження юрисдикції. Ні, там, звичайно, є певні правки в Римський статут, здається, від дві тисячі десятого року, але обидві країни мають підписати, ратифікувати Римський статут. Ну, це не кейс Росії. І Ем Ка Ес, нагадаю, що він розглядає справи злочинів проти людяності, воєнні злочини та злочини геноциду. До слова, Офіс Генерального прокурора у співпраці з Ем Ка Ес відкрив вже, увага, понад сто сорок тисяч кримінальних проваджень щодо злочинів росіян в Україні. А кого ж, власне, буде судити новий спеціальний оцей окремий трибунал? Він сфокусується на високопоставлених особах, відповідальних за агресію. Трибунал працюватиме у тісній співпраці з міжнародними організаціями та країнами-учасницями, що забезпечить його міжнародну підтримку та легітимність. А тепер найцікавіше. Механізм виконання рішень спеціального трибуналу для Російської Федерації за злочини агресії проти нашої держави. Потенційно країни-учасниці або ті, що визнали юрисдикцію трибуналу, можуть зобов'язатися до співпраці у питаннях арешту та екстрадиції обвинувачених. Це може включати виконання ордерів на арешт, виданих трибуналом, та передачу обвинувачених для суду. Також рішення трибуналу можуть використовуватися для обґрунтування або посилення санкцій проти Росії або окремих осіб, відповідальних за агресію. Також це може включати замороження активів, заборони на подорожі тощо. І насправді ми всі свідомі, як зараз все відбувається, тому теж змушений констатувати. Ефективність відповідних дій залежатиме виключно від політичної волі та міжнародної кооперації і рівня цієї кооперації. Тому у цьому моменті, звичайно, оптимізм трошечки збавляємо, швидко замінюємо його на реалізм. Ну, але тим не менш, повірте, поступ зроблено дуже і дуже серйозний. І Україна разом із партнерами уже навіть на нинішньому етапі зробила просто неймовірне. Головне – довести справу до логічного завершення.
Напишіть у коментарях, які перспективи ви вбачаєте у роботі нового трибуналу, чи посадять Путіна, чи доведеться активовувати функцію Моссаду. Поділіться своєю думкою. Якщо вам було цікаво і ви хочете більше такого контенту, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Це реально допоможе ресурсу в павутинці Ютубу. До нових зустрічей!